Всім привіт! У нас випав перший сніжок. А я хочу поділитися тою інформацією про угорську пухову мангалицю, яка в мене є. Що можна про неї сказати? Ця порода, вона виведена в Угорщині шляхом схрещення з дикими кабанами. І виведена вона для того, щоб вона могла спокійно переносити низькі температури. Що можна ще про неї сказати? Такого з мінусів. Давайте почнемо з мінусів. Мінус цієї породи, що вона потребує вигулу. Вона не любить вона клітки, не любить вона сидіти тільки в клітці. Зараз пізніше я скажу, чому не любить вона вигулу. І мінус в тому, що в неї невелика репродукція. Репродукція в неї угорської пухової мангалиці від там 5-6 поросяток і максимальна кількість, як я прочитав у довідниках, це 9 поросят. Кабанчики, репродукція кабанчиків, ну, досить нормальна. От в мене тут на хазяйстві є 5 дівчаток. Кабанчик в мене закритий поки. Ось, і цих дівчаток він спокійно зможе обробляти. З плюсів. Взагалі не прихотлива вона до їжі, до умов утримання. Дуже, дуже має сильний і міцний імунітет. При народжуванні поросяток допомагати не треба. Навіть рекомендується не лізти до неї в цей час, коли вона пороситься. Сама все зробить. На рахунок кормової бази, якщо годувати її збалансованим харчуванням і не випускати, от, наприклад, у фермі тримати, вона дуже швидко зажиріє. Наприклад, для вирощування, якщо на сало, це супер, бо в неї саме смачне сало з свинів, з свинячої цієї породи. Але якщо ви хочете їх розводити, то вам потрібно тримати їх, ну, так би мовити, на дієті. Ще який мінус? Ну, щоб сказати, що вона дуже довго росте, я би не сказав. Ну, але все рівно, наприклад, злучати, перша злучка, оце в нас дівчинка, перша злучка може бути від 80 кг. Взагалі-то вони ростуть практично, як і звичайні білі свині. Вони, ну, трошечки менше, 150-200 кг.
Ось, і в них сально-м'ясний такий уклон, тобто вони сально-м'ясні. Дуже гарно вони себе почувають, якщо вони гуляють. Чи вигідно ними займатися? Чи є якась вигода фінансова? Ну, по-перше, давайте про фінансові. Одне порося в середньому коштує 2,5 тисячі гривень. Це я зустрічав і більші ціни, але зустрічав і менші. Якщо ви берете більше таких поросяток, то я думаю, що вам відпустять по 2 тисячі гривень. На них не треба витрачати різного роду вакцини, не треба їх там прищеплювати, хоча, наприклад, я давав їм і залізо, але вони мають природньо це залізо природньо в організмі. На відміну від звичайних свиней, в яких заліза не вистачає, при народженні їм треба колоти, то в цих поросяток заліза свого хватає. Ну і репродукція, невелика репродукція, вона обумовлює таку ціну. На відміну від в'єтнамських поросят, які можуть спокійно жити у клітці, для цих свиней бажано мати вигул. І ще одна річ, вони капітально риють. Ну, от просто в нас вздовж оцього всього забору, в нас сітки цей забор, забиті колишки. І вони, ну, находять вони пробої, находять дзюрки і десь там собі вилазять. Не втікнуть вони нікуди. Вони дуже розумні, напрочуд розумні, дуже розумні. Вони привикають швидко до хазяїна, чують мій голос, бачите, і не тікають взагалі. Вони вернуться, але собі побігають, і хочеться, щоб вони не тікали. От полюбляють вони коріння. Собі щось риють, риють і риють. Травка зверху їх цікавить поскільки-постільки, але дуже їм цікаво от коріння, якісь там хробачки, жучки. Добре риють. Ну і зима для них це просто супер. Нарешті ми змогли їх випустити. В нас ми устраняли пробої, ними же зроблені в заборі, і змогли їх вже відпустити бігати, гуляти. І я от дивлюся, коли була жара, коли було сонце, то вони, ну, менш такі грайливі були. Зараз вони взагалі, це для них така лафа. Оце температура, зима, оце шерсть. По-любому, знаєте, хтось говорив, що їх можна просто випускати пастись, щось там їм там по мелочі кидати, і все буде добре. Ну, але я все ж таки їх годую збалансованим Годуванням, кормами. У мене є табличка, я собі її розробив для них спеціально. І годую. Годую так, щоб вони не дуже жиріли, але і щоб в них не припинялося ріст маси. Мені потрібно своїх 5 дівчаток довести до 80-100 кг, щоб вже починати репродукцію цих гарних поросят. Шерсть в них груба, під шерстю така якась прослоєчка така, чи то жиру, чи то чого. І за рахунок цього їм не холодно. Літом в них ця шерсть линяє, вона такими кусками буде висіти. Ось, а зараз вони дуже себе почувають комфортно. Веселі, грайливі, бігають. Тут у нас горіх. І, звичайно, їх оце манить цей горіх. Вони отут стараються виходити, дуже люблять вони горіхи. Ну, свині, що ж говорити. Ось, то моя думка, все ж таки ними вигідно займатися. По-перше, якщо це для себе, то це дуже смачне сало і дуже смачне м'ясо. По-друге, в утриманні вони дуже прості. Ну, практично ви їх там не лікуєте, нічого ними не займаєтесь, у них сильний імунітет. Міцний, я би сказав. Здоров'я в них класно. Коли я кастрував поросят, то ранки заживають в 2 рази швидше, ніж у звичайних поросят. Ну, вони швиденько, швиденько, в них регенерація, ну, класна. І взагалом вони естетично красиві і <laughs> цікаві такі поросятка. Тому, друзі, кому цікаво угорська пухова мангалиця, і у вас є можливість територію, бачите, яка в мене тут територія? У мене садок, все огорожено. Вони самі приходять у приміщення десь в годині 6, ми їх вже так привчили в 6 годині. Вони вже тут чи в двері, чи біля дверей там стоять, чи там у нас є взаді вхід для них спеціальний. І вони самі приходять, нікуди вони не тікають, вони дуже класні, дуже слухняні. Супер порода, я би сказав. Ну і зимою, бачите, зимою вони собі знайдуть, що пожувати, так що зимою ми їх будемо випускати. Хай собі пасуться, нехай собі їдять. Бажаю вам здоров'я, нашій країні, Україні перемоги, всього кращого і бажаю здоров'я вам і вашим поросятам.